Доброго дня. Отже, в нас відбувається засідання конкурсної комісії е, з обрання директора комунального закладу Львівської обласної ради адміністрація історико-культурного заповідника Давній Пліснес. Шано- Шановні члени е, конкурсної комісії, пропоную е, затвердити такий порядок денний нашої роботи. Е, Перший пункт – обрання голови комісії, друге – про допущення до участі в конкурсі осіб, що подали документи, третє – е, ну, прийняття рішення, відповідно, про допуск кандидата. Хто за такий порядок денний засідання, прошу проголосувати. Дякую. С- е, Іван так само. Сім за. Рішення прийнято. Е, Отже, стосовно обрання голови комісії, які будуть пропозиції? Е, Чи є інші пропозиції? Тут ставлю на голосування питання про обрання Білоуса Андрія головою нашої комісії. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Шість за, один утримався, рішення прийнято. Дякую. Е, Отже, е, запрошую до слова е, е, с- е, Назарку Соломію. Е, Вона є секретарем нашої комісії. Прошу надати інформацію про подані документи.
Отже, інформація щодо конкурсу була оприлюднена на сайті Львівської обласної ради третього жовтня дві тисячі двадцять третього року. Е, е, Могли подаватися кандидати протягом тридцяти днів. За цей період подався лише один кандидат – Шелеп Володимир Михайлович. Е, Подані ним документи було перевірено на відповідність встановленим вимогам в оголошенні про проведення даного конкурсу. Е, про- е, Розглянувши та проаналізувавши кандидатуру претендента, е, хоч можу вам сказати, що всі документи його е, відповідають кваліфікаційним та іншим вимогам, які були в оголошенні.
Дякую. Пакет документів є з вами. Якщо є бажаючі ознайомитися, то може ознайомитися. Е, Якщо немає е, м, інших пропозицій, тоді ставлю на розгляд питання про допуск до участі у конкурсі Шелепа Володимира по батькові Михайловича. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую. Сім за. Рішення прийнято. Е, Отже, е, це засідання конкурсної комісії у нас завершило свою роботу. Дякую.